Так, ну що, і знову здрасте. І продовжую відео, яке перше, хто подивився, там були гелі для душу і пінки для ванни. Далі продовжую, як я і обіцяла. Це в мене зараз шампуні і засоби для волосся. І що в мене є, ще таку намагалась зробити наборчиками. І так, дивіться, ось такий набір в мене є. Це шампунь ось такий. І така гель для укладки волосся. Далі є ось такий шампунь для блиску. Це великий об'єм і кондиціонер є такий для блиску. Далі ось такий проти лупи, є великий об'єм шампунь. Далі ось такий набір у мене є: шампунь, кондиціонер і сиворотка. Це проти втрати волосся, запобігає випадінню волосся. Сама ось такою сивороткою користуюсь. Після миття наношу її на корені, розподіляю по волоссю. І волосся, не скажу, що воно прямо супер менше випадає, але дуже багато росте нового. Тобто це стимулює ця сивороточка кореневі луковички. Ну, росте, росте, росте нове волосся, так що ось такий набір у мене є на продаж. Далі ось такий зволожувальний, хто часто користується фенами, сушками, висушує коси, коси висихають, так що волосся висихає, є кондиціонер і є шампунь. Ось такий зволожувальний. Ось такий питання є таке, да? Поживний. Це великий шампунь, це сиворотка масло, це маска для волосся і ось це ось такий ось спрей після миття. Дуже-дуже гарнючий набір можна зробити. Ну і ось такі шампунчики ще є, великі об'єми. Це сила з абрикосом, це грейпфрут вітамінний, це об'єм. І ось це таке зволоження і питання з горішками. Ну і ще декілька таких засобів. Це вже термозахист, це спрей масла і оце скраб для волосся. Так що такі засоби в мене є, запитуйте і чекайте наступне відео.